Вся аппаратура у нас была сгорела. А та часть, которая была для служения, которая больше евангелизационного плана, там ее затопили.
Оце приміщення, де збирається церква на сьогоднішній день. Був прильот місяць тому. Ось які наслідки. Аж пробило звідси, отут дах був. Пробило аж туди. Зараз брати та сестри прибирають. Це все. Отут було служіння, та, проходило?
Да, и там, и там. Два потока.
Тут було два потоки служіння було.
Угу.
Ось як все повигорало. Такий був приліт. Туди теж. Ось. Ще осипається воно, так?
Да, мы срываем, потому что падает.
Да? Угу. Так. Отак. Такі речі відбуваються в Херсоні. Але церква продовжує далі збиратися. Стараються це все вигрібати. І далі служать людям.
Там возможно от шахеда запчасти.